Вітаю всіх! Тема цього відео є астероїдні пари. Астероїди – це найчисленніша популяція небесних тіл у сонячній системі. Більшість з відомих нам астероїдів знаходиться у головному поясі астероїдів, що розташований між орбітами Марса та Юпітера, так само як і більшість з відомих нам астероїдних пар. Астероїдні пари – це утворення з двох астероїдів, що мають спільне походження, але з різних причин більше не пов'язані гравітаційно. То як формуються астероїдні пари? Наразі відомо три механізми їх формування. Перший механізм – це зіткнення астероїдів, у результаті якого формується багато уламків, з яких ми зазвичай бачимо тільки найбільші компоненти, які і стають парою. Другий механізм – це обертальний розпад астероїда. Під дією зовнішніх чинників, таких як яорп-ефект, астероїд розкручується до швидкостей, на яких він більше не здатен зберігати свою форму, та розпадається на декілька частин. Взаємна швидкість утворених компонентів, як правило, менша, ніж у зіткненнях. Третій механізм – це розпад подвійних астероїдів, тобто астероїдів, що гравітаційно пов'язані. Під дією негравітаційних сил такі астероїди можуть набути достатньої швидкості, щоб покинути свої орбіти навколо спільного центру мас та стати астероїдною парою. В результаті будь-якого з трьох механізмів розпаду утворюються астероїди, які знаходяться на дуже близьких відстанях та схожих орбітах, але з часом через орбітальні відмінності вони дедалі більше віддаляються одне від одного. Неоднаковість гравітаційної дії планет на астероїди, а також ефект Ярковського, призводить до накопичення відмінностей орбіт за тисячоліття та до все більшого розльоту астероїдів. Все це призводить до того, що стає неможливо сказати про їх спорідненість за їх взаємними положеннями. З цього моменту і починається задача пошуку астероїдних пар. За формулами у просторі орбітальних елементів ми можемо обчислити відстань, яка є маркером того, наскільки близько знаходяться орбіти астероїдів одна до одної. Таким чином, для чисельного моделювання генерується велика кількість копій цих кандидатів з невеликими відмінностями у положеннях та швидкостях, які називаються клонами. Ці клони додаються до чисельного моделювання Сонячної системи з планетами та найбільшими астероїдами, а також іншими відомими нам чинниками, які можуть впливати на орбітальний рух астероїдів. Моделювання проводиться на тисячі, сотні тисяч років для того, щоб знайти моменти часу, де клони різних астероїдів зближаються між собою на найменшій відстані. Якщо такі близькі зближення дійсно існують, час їх появи записується, що і є можливим віком формування даної пари. Зазвичай це не одна точка у часі, а деякий їхній розподіл.
Даний розподіл буває дуже різноманітним. Для деяких пар це може бути один, але широкий пік, для деяких це може бути два можливі моменти утворення з різною ймовірністю, а деякі можуть мати велику кількість повторних зближень протягом всієї еволюції. Всі ці фактори ускладнюють визначення віку формування, оскільки не можна з орбітальних моделювань достеменно сказати, який з цих моментів є істинним. На сьогодні відомо більше 200 астероїдних пар, які мають найрізноманітніший вік формування. Наймолодшій відомій парі всього лише півстоліття, в той час як найстарішій – більше мільйона років. Як правило, чим старіша астероїдна пара, тим важче її знайти та визначити її вік. Незважаючи на те, що комп'ютерні моделювання дозволяють ідентифікувати пари, найліпшою перевіркою є знання про матеріал, з якого складаються астероїди, що входять у пару. Якщо знайдена пара має однаковий склад, значить з високою ймовірністю це справді пара. Якщо ж склад сильно не збігається, то можливо моделювання вловило випадково близьке зближення між насправді і неспорідненими астероїдами. А на цьому все. Дякую, що долучилися, та до нових зустрічей!